Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. А, сьогодні разом зі мною вже традиційно Юрій Калгушкін, а, знаний громадський діяч, волонтер, голова громадської організації «Захисники свободи України», військовий комісар Харківської області в період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Людина, яка і сьогодні постійно знаходиться на лінії бойового зіткнення, на передовій, їздить до військових підрозділів як волонтер, як, е, як військовий, бо колишніх військових не буває. І е, сьогодні пан Юрій ще й входить до складу Ради Центру національного спротиву, е, займається вишколом, вишколом е, українських, майбутніх українських оборонців, приділяє цьому питанню багато уваги. Е, про це і насамперед про те, як зараз виглядає ситуація на лінії бойового зіткнення, зокрема на Харківському напрямку, будемо дізнаватися фактично з перших уст. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ви щойно з передової повернулися до Харкова. Як ситуація на харківському напрямку в контексті того, що ми чули інформацію про дев'яносто тисяч ворожої сили з особового складу, які накопичили російські окупанти біля кордону з Харковом, і за час спроби вторгнення в Харківську область, вірніше намагання штурмувати наше місто, ворог вже втратив значні ресурси. Але поза тим ми бачимо, що від суботи поновлене знову обстріли міста кабами. Те, чого не було вже кілька тижнів. Зрештою, що відбувається?
Е, наші сили безпеки і оборони захищають Харківську область. область. Ситуація стабільна. Ну, я скажу, що напрямок Липці, там наші просунулися даже. Йдуть постійні жорсткі бої е, в Вовчанську. Але, ну, я скажу, що наші хлопці молодці. Е, е, тут же, понимаете, застосування або виконання бойових завдань, допустим, Донецький напрямок, Херсонський і Харківський, це дуже різні напрямки, так? У нас дуже м, часто і багато працюють орківські Б П Л А, які виявляють позиції наших військових. Тому перше, це маскування, це фортифікаційні споруди, ну і безпосередньо виконання завдань по визволенню містечок, сіл в Харківському напрямку. Тому ті підрозділи, які м, напередодні наступу на Харківську область зайшли в нашу область, вони враховують ці нюанси, ці особливості і виконують завдання. Тому напрямок в нас, ну, стабільно нормальний. Тут я хвилюватись немає чого, це в першу чергу харків'янам. Про обстріли, ну, починаючи з суботи, так? Харків кожного дня обстрілюють. За рахунок чого?
Знову почали прилітати каби. Так, чому?
Так, за рахунок того, що ворог використовує авіацію.
Що сталося?
Так, авіація піднімається на максимальну висоту десять-дванадцять тисяч метрів, тобто десять-дванадцять кілометрів, і не точно з цієї висоти точно використовувати іскандери і інші ракети неможливо, тому вони наносять удари по цивільній інфраструктурі, по жилим будинкам, по дитячим садкам, навчальним закладам. Оце такий метод зараз застосування ракет з боку нашого противника. Так, ну ми...
Пане Юрію, ага, буквально, буквально одне уточнення.
Я... Так,
Є декілька версій, чому це знову поновили, поновилися обстріли кабами, керованими авіаційними бомбами саме Харкова. З одного боку, те, що ворожі літаки перетинають просто якусь межу, та, до якої вони не наважувалися до цього долітати і спрямовувати керовані авіаційні бомби. Другий чинник полягає в тому, що їм начебто вдалося модернізувати двигуни ще на відстань до, від п'яти до десяти кілометрів, що вони тепер знову перетинають якраз оцю кордони з містом, будемо так говорити, або лінію розмежування.
зрозумів. Ну, я ще раз кажу, що да, другий, друга причина – це, будемо казати, основна. Вони модернізували свої ракети, збільшили дальність польотів. Ну і, по-перше, то, що я казав, вони починають ем, з висоти десять-дванадцять кілометрів запускати ракети, а наші П В О на такій відстані збивати ракети, ну, трудновато, будемо казати, тяжко. Тому і модернізація, і е, використання літаків, авіації на великій висоті.
А, пане Юрію, ще один момент. Надходить, надходить зброя від наших західних партнерів. Маємо дозвіл бити по пунктах накопичення військ на ворожій території. А наскільки зараз ви спостерігаєте цю, цей процес? Наскільки зараз він має вже свої результати? Буквально кілька тижнів, як ми отримали такий дозвіл, і що, і що наразі маємо?
Ну, результат... Так. Так, ну, територія Білгородської області, тобто всі області, які межують з Харківською областю, значить, наші Збройні сили отримали дозвіл на ураження техніки і особового складу противника. Це дійсно є, є ефективним і не тільки по Білгородській області, по Курській області, по Воронежській області і далі. Значить, в першу чергу це, це Служба безпеки України використовує Б П Л А великої дальності, вражають об'єкти, наносять там економічний і фізичний е, ущерб нашому супротивнику.
Ми не будемо вдаватися в подробиці, в деталі.
Тобто це працює і системи, системи С триста так були уражені буквально там близько тижня тому в Білгородській області.
Угу. Угу.
Тобто це працює, і ми бачимо, що е, десь півтори тижні почалися обстріли Харківської області, а до цього два тижні практично була тишина. Так, по, по Харківській області, особливо по Харкову, обстрілів не було. Це заслуга наших військових, які уразили об'єкти на тер-, на території Білгородської області, звідки запускали ракети по нашій області. Тобто це працює і наносимо урон суттєвий нашому ворогу.
Я, я, я зрозумів, я зрозумів цей момент. І е, що зараз сталося з того, що ми все ж таки, ну, е, обставини, які у нас виникли в суботу, так, е, знову ж таки, брак зброї, можливо, просто ворог змінив тактику, можливо, якісь іще чинники. Е, якщо резюмувати цю підтему в нашій розмові, що ви можете додати? Все ж таки.
По-перше, ворог активізував, е, будемо сказати, обстріли Харківської області. Ми це бачимо. По-перше, так, ну, завдяки, ми вже казали, да, дороблення ракет, з-, з-, увеличилась дальність ракет. Так, по-друге, використання авіації на великій висоті. Плюс, ну, я скажу, що в Харківській області недостатньо систем протиповітряної оборони, е, таких серйозних станцій радіоелектронної боротьби, щоб боротися з ракетами. Якщо Б П Л А ми збиваємо, там деякі ракети збиваємо, які запускають по Харкову і Харківській області, то в цілому я ще раз кажу, що ну, недостатньо систем протиповітряної оборони. Тому кожного дня президент, президент, Верховний Головнокомандувач, міністр оборони, головнокомандувач Збройних сил України звертаються до наших партнерів європейських про надання допомоги от конкретно по системам протиповітряної оборони.
Пане Юрію, зараз ви, як представник штабу національного спротиву, їздите по багатьох районах області. Процес мобілізації, перший момент, і другий – настрої в лавах наших оборонців. От якщо поєднати ці два моменти, так, до якого висновку ви пристаєте?
Ну, по-перше, ми готуємо, ну, не ми, а Центр підготовки населення до національного спротиву, це комунальна установа обласної, Харківської обласної ради, готує цивільне населення до національного спротиву. Тобто це та категорія, яка на сьогоднішній момент не підлягає мобілізації. Це жінки, це юнаки до двадцяти п'яти років, це м, посадові особи, які заброньовані або мають відсрочку від призову по мобілізації. Підготовка здійснюється по п'ятнадцяти предметах. Основні предмети – це вогнева підготовка, теорія, практика, це тактична медицина, це інженерна тактична підготовка, ну і так далі. Курс навчання три місяці. По програмі загальна військова підготовка сил територіальної оборони, там приблизно сто годин. Е, ну, перші вже результати є. Це в одному з районів закінчили навчання, зараз набирають інші, ну, другі групи, навчальні групи. В другому районі, не буду казати в якому, будуть в цю суботу практичні стрільби і теж буде завершення. І е, ті, хто був і навчався протягом трьох місяців, отримують сертифікати. Ну і в двох районах ще продовжується підготовка. Я скажу, що ми е, залучаємо дуже серйозних інструкторів. Всі інструктори – це учасники бойових дій, практично які звільнилися, ну, протягом останнього року, мають досвід бойових дій, мають е, педагогічні навики для проведення занять. Заняття проходять дуже цікаво. Більше вділяємо е, уваги на практичне заняття, теорія і більше практики. Так, у відносно там тридцять відсотків теорії, сімдесят відсотків практики. От, ну, мобілізація продовжується. Планові завдання для Харківської області зараз зросли вдвічі, але ми бачимо активність наших громадян. По-перше, це оновлення даних через районні територіальні центри комплектування і соціальної підтримки, через ЦНАПи і Резерв Плюс. І вже наступний етап, я вважаю, що через резерв плюс в першу чергу, почнуть приходити повістки нашим військовозобов'язаним і для проходження в першу чергу медичної комісії. Якщо військовозобов'язаний приходить до ЦНАПу, він практично оновлює свої дані і проходить В Л К, військово-лікарську комісію. Так? Тобто це повністю оновлені дані. Якщо через ЦНАП оновлюються дані або через резерв плюс, ну, головна складова – це медичний огляд і визнання придатним або непридатним, а якщо придатним, там є п'ять категорій. Перша категорія – це ті, які готові проходити військову службу в частинах десантно-штурмових військ. Остання категорія – це придатні до військової служби, але в частинах забезпечення або вищих навчальних військових закладах, або Т Ц К. Це п'ята категорія. Ну, це є захворювання у військовозобов'язаних, тому вони, якщо є такий висновок, висновок військово-лікарської комісії, вони проходять у даних підрозділах військову службу, якщо будуть призвані. Ну і багато тих, які раніше не займалися питанням збору документів для надання відсрочки відповідно закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, постанови К М У п'ятсот шістдесят, яка вступила в силу вісімнадцятого травня. Ну, я хочу ще раз сказати, відмічаю активність наших військовозобов'язаних. Станом на сьогодні в районі, ну, більше двох мільйонів вже оновили дані, з них більше мільйона, ну, підлягають мобілізації, але, ну, я ще раз кажу, це один із основних напрямків оновлення даних проходження військово-лікарської комісії.
Пане Юрію, і ближче вже до підсумків сьогоднішньої розмови. Моральний дух сьогодні в лавах наших оборонців. Ви спілкуєтеся з хлопцями і дівчатами безпосередньо на передовій і е, бачите це все на власні очі безпосередньо. Як стан справ?
Так. Ну, я скажу, по-перше, ну, йде ротація, йде ротація, приблизно п'ять-шість бригад вже ротовані з нуля, як ми кажемо, да, на відновлення. Все добре. Тому що, ну, за три роки практично військовослужбовці, які знаходяться на передній лінії, вони вже і фізично, і морально устали. Так, а дух бойовий, виконують всі бойові завдання. Ну, я більше спілкуюся зараз з військовими, з військовими частинами, які перебувають в Харківській області. Ну, я скажу, що все нормально, взаємодія організована.
Завдання виконуються. Тобто волонтери Харківської області дуже допомагають тим військовим частинам, які знаходяться у нас і виконують завдання, тому що, ну, я так як приклад приведу, що деякі військові частини передислокувалися і е, самого елементарного у нас там на маскувальні сітки. Да, і от з початком, і перед початком і з початком наступу на Харківську область, ну, було багато е, завдань, замовлень на маскувальні сітки. Тому наші волонтери, які виготовляють маскувальні сітки, працюють, я їм дуже вдячний, допомагають нашим Збройним силам.
Звертаємося допомагати ненастанно нашим Збройним силам, нашим силам безпеки і оборони. Е, всі, до всіх, хто зараз нас дивиться, долучайтеся.
Так.
Юрій Калгушкін є одним із координаторів е, цього руху. І, зокрема, акцент зараз робиться на е, маскувальні сітки, в яких сьогодні одна з найбільших потреб, я так розумію, так, пане Юрію?
Так, ну я добавлю, Микола, маскувальні сітки, детектори виявлення Б П Л А, станції РЕБ.
З того, що ви...
Ну, це головне, що, що потрібно нашим військовим зараз. Не тільки в Харківському напрямку, ну і по всій лінії зіткнення.
А, пане Юрію, зазвичай для Зраду скасовано ваші побажання нашій аудиторії і такий певний погляд на найближчу перспективу.
Ну, і я скажу, що ситуація в Харківській області стабільна. Так, далі звертаюся, ну, практично для всіх громадян України. Кожний з нас на своєму місці повинен максимально, як може, допомагати силам безпеки і оборони. Обов'язково. Без нас буде тяжко їм. Я все це відчуваю і, ну, максимально, що можу робити. У мене дуже багато волонтерів знайомих, які виробляють і Б П Л А, і станції РЕБ, маскувальні сітки, ну і так далі, і тому подібне. Тому я звертаюся до всіх і кажу, що наша допомога силам оборони і безпеки дуже потрібна. Все.
Пане Юрію, пане Юрію, дуже дякую вам. Бережіть себе, бо знаю, що за декілька хвилин ви знову вирушаєте в район лінії бойового зіткнення. Будемо з вами на зв'язку і е, дякую за ті коментарі, інформацію, яку ви ненастанно подаєте нашій аудиторії. Юрій Калгушкін, громадський діяч, знаний волонтер, голова громадської організації «Захисники Свободи України», людина, яка входить до а, штабу Центру підготовки до національного спротиву, а, військовий комісар Харківської області в період з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять першого років. А, я Микола Пахнін. Не забувайте підписуватися і разом тримаємо наш інформаційний фронт. Побачимося.